Єдиний спосіб – це ця плитка, ну це не вихід.
Мешканка гуртожитку Наталія Васильєва розповідає, за відсутності світла приготувати поїсти можна лише за допомогою ось цього газового пальника.
У кого немає коштів на газових плитах, то той голодний сидить.
Через те, що у гуртожитку немає електроенергії, говорить, вимушена була винайняти житло.
У мене троє діток, яким потрібно помитися, понавчатися, меншому підігріти смесь, тому що він на змішаному, а я цієї змоги не маю. І тим більше дитині треба освіщення. Як він буде розвиватися без світла? Чому я повинна тратити свої кошти, якщо я маю своє жилье? Як можна відключити воєнний стан світло? Як можна заселити людину з Маріуполя, біженця, щоб він жив без світла?
Ми переселенці, мама без ноги першої групи, полулежача. Ми не в состоянии платити, і мамі необхідно світло для того, щоб поміряти давлення, і гарячого два рази в день потрібно.
Каже, справно сплачує за комунальні послуги Валентина Сторчак. Має телевізор, праску, електрочайник і холодильник. Втім, користуватися усім цим не може.
Ми вимушені купувати продукти, щоб не портились, або купляємо, щоб його сразу сварити, покушати. Є такі люди, що не оплачують, і ми оце повинні страдати і за них. Ми оплачуємо.
Ми зверталися до нової якості, що вже є така ситуація, що є боржники, відключіть їх від щотчика, відключіть взагалі від світла, можливо, будуть платити.
Через 70 тисяч гривень боргу 2,5 роки тому у гуртожитку було встановлено картковий лічильник, розповідає її головний енергетик Сергій Поліщук.
Поповняється карта, яка визначена, ну, є визначена карта для лічильника для цього. Вона поповнюється, потім поповнюється через цю карту лічильник і появляються кошти на рахунку самого лічильника. Не на рахунку управлінської компанії, а на рахунку самого лічильника. І він, поки є якісь кошти, в нього забитий тариф, він відсчитує кіловати. Закінчились кошти, він відключився.
На сьогодні, говорить енергетик, борг становить 34 тисячі гривень.
Після встановлення карткового лічильника деякі мешканці вирішили провести збори і зробити реконструкцію електромереж.
Для цього уклали угоду з підрядником, який розробив за власний рахунок нову незалежну електромережу. Зі 150 мешканців договір на встановлення прикімнатних лічильників не підписали 26 осіб, розповів телефоном приватний підприємець Сергій Новіков. Вони, каже, продовжують сплачувати не за показниками, а за квитанціями. Встановити ж нові прилади їм задорого.
Треба 20 тисяч. У нас таких денег немає. Поставити за 20 тисяч лічильник.
Пенсіонерам скидок немає, і де гроші взяти. У мене пенсія 4 тисячі. Все уходить на продукти в основному. І мені на лікарства, жінки там на лікарства.
Вартість встановлення лічильника, говорить підприємець, виправдана.
По закону проект розробляється не на одну кімнату, а на всі кімнати. Ми розробили проект, погодили проект за власні кошти, зробили всю мережу за власні кошти. Тепер вони заключають зі мною просто договір на електромонтажні роботи.
Наталія Старинець, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.